Так, привіт, громадо. Коротше, зима продовжується. Снігу цей год, це, ну, сьогодні підсипало воно знову сантиметрів 5. Коротше, хочу об'явити стрім на сьогодні на вечір. Тема буде "Зима продовжується". Стрім про зиму. Що як робити? Ну, треба подумати. Що з цього може вийти, з цієї зими? Скільки снігу навалило, як будуть перезимувати озимі наші, як будуть. Ой, як будемо кормити, бо я там знаю, хто його знає, буде мерзлота чи не буде. Бо я так думаю, що сніг оці 50 сантиметрів швидко не розтануть. Топливо зараз брати, топить воно в хаті йти. Солома, відходи. Затоплю зараз свій котельчик. Так. Ну все. Короче, стрім на 6 часов. Питання про зиму. Будь задавайте. Чи хороша, чи погана зима.